Наш президент перебуває в Брюсселі, там важливі дипломатичні зустрічі у нього вже відбулися з декількома людьми. Значить, зустрічався він з Макроном. Про що там вони розмовляли, чи буде підтримка від Франції, який результат цієї зустрічі?
Знову обсмоктували якусь тему ностальгії, і яка йде в ракурсі, тобто в мене випадає шістка кубків, як карта ностальгії, яка йде в ракурсі третіх сторін, великої кількості якихось залучених дійових осіб. Я так розумію, знову повернення до теми одні придворні карти, знову повернення до теми торгів, перемовин, можливості виходу із ситуації, створення нових комунікацій, ну, коротше, оцього всього. Тобто знову обговорюються у них всі теми, зараз зводяться до теми оцього, а чим ми будемо торгуватися, що ми будемо робити, як ми будемо закінчувати, на яких умовах, що там Трамп, а що там ті, а що там сі, а будете підтримувати, ага, будете. Якісь ресурси від Франції дійсно, ну, дійсно нам якісь будуть, да, не одразу, але будуть. Ну, коротше, тут, як завжди, ходимо по колу в оцих балачках.
Була одна важлива обіцянка від генсека НАТО передати 19 систем ППО, що може закрити небо. Буде чи не буде? Чи це знову пусті обіцянки?
Знову в мене випадає, що щось передадуть, але в меншій кількості, ніж ми розраховуємо.
Там обговорювалися на цих зустрічах ідеї про миротворчі місії. Чи будуть миротворці у нас на нашій території? І чи це буде під час війни, чи це вже буде після війни?
З кимось уже домовилися про щось. Ну, я маю на увазі, хтось уже сказав, що да, будем, залізно будем. Це після якогось оновлюючого етапу, це після якихось змін. Це не в тій позиції, в якій ми зараз знаходимося, не за цих умов, це після смерті. Смерть у цьому форматі від відживання старого етапу і початок нового етапу. Тобто ця тема обговорюється тільки коли почнеться якийсь новий етап, кардинально новий етап. Це або припинення вогню, або дійсно підписані якісь документи. І по двійці кубків дійсно в мене випадає, що з кимось уже з деякими обговорили ці питання і, в принципі, погодили їх. Тобто вже якісь союзні історії, вони вже обсмоктані, обговорені.
Коли ж все-таки закінчиться гаряча фаза війни? Там і хто Гордон обіцяв до кінця року закінчити, що вона закінчиться.
Гордон транслює те, що йому говорять. Це ж він не сам придумав. У нього є інформатори.
Як і у Арестовича є інформатори, просто ці інформатори в різних кабінетах сидять. Ну, я маю на увазі. Там плітки, там плітки і так далі. У Гордона свої інформатори. Це логічна історія, враховуючи велику кількість зв'язків у Гордона. Да? Тобто, ну, але інформатор інформатору рознь. Да? Хтось почув кулуарні плітки про до кінця 25-го, тобто 24-го, хтось почув на початок 25-го, да? Тобто і оце мусолиться оця тема. Чи є шанс закінчити гарячу фазу війни у 25-му році? Да, є. Чи є цей шанс закінчити її десь на початках 25-го року? Давайте так, в першій половині. Також є. Чи будемо ми діяти саме в такому напрямку? Отут от не зовсім. Нам потрібна якась шістка жезлів, якась, давайте так, більш переможна позиція. Тому, можливо, я підозрюю, що зараз іще один предмет торгів – це дати нам можливість проявити, ну, вкотре проявити себе, наприклад, там у контроперації, контрнаступі на якомусь із напрямків, да, щоб закріпити. А після цього, типу, да, давайте сідати за стіл перемовин. Тобто тут от іще оцей момент у нас висить у повітрі, і тому ми скоріше хочемо зайняти оцю шістку жезлів, да, в більш переможній позиції, почати говорити про закінчення гарячої фази, ніж там, де ми зараз стоїмо.
Путін сьогодні провів прес-конференцію, пряму лінію з народом. Там дуже багато він таких цікавих фразочок говорив. Хочу з тобою декілька з них розглянути, чи є якийсь взагалі зміст у цих його висловлюваннях, які він сьогодні говорив.
Угу.
По-перше, з приводу Орешника. Він сказав, що немає ні в кого шансів його збити, і якщо Захід в разі сумніву хоче перевірити, то він може запропонувати обрати об'єкт в Києві для ураження, щоб Захід зосередив там все своє ППО і спробував перехопити удар, який вони зроблять. Це просто слова, чи все ж таки у них є якісь такі плани, і як відреагує на це Захід?
Ну, по-перше, плани у нього, ми говоримо про плани застосування ним Орешника і те, що я казала, що мені не подобається у цьому форматі загроза для Києва, да, потенційно, що він, якщо і буде використовувати в політичних цілях політичний удар Орешником, він його буде використовувати демонстративно по столиці. Ну, тобто тут уже якби воно очевидно. Це перший момент. Другий момент. Технічна характеристика Орешника, і не нова абсолютно розробка, просто допилена розробка. І те, що він розповідає, що взагалі ніхто її не зіб'є, він На букву П, але давайте замінимо культурним словом бреше. От, просто це, знаєте, ну, це викликає асоціацію, я візьму вас на слабо.
Угу.
Ну, тобто, ну, в такому ключі. Так, як відреагує Захід? Та особливо ніяк не відреагує Захід у тому форматі, що, ну, якихось дій не буде. Тобто висловлювання, якісь комунікації, якась відповідь у форматі, типу, ти замахав, ну, я утровано, да, типу, ну, що ти піською своєю напів'ядерною трясеш, от не більш того. Тобто в дію це, ну, ні в яку не
Угу.
перейдеться ні в яку дію. Просто питання, якщо ж ти хочеш продемонструвати, собака ти стара сутула, світові можливості свого орешнику, так а чо по Києву? Ну так давай уже, там що, середня дальність.
Чого не по Європі?
Да, давай, ну, Англія в тебе є, ви ж там все, Лондон в радіоактивний пепел будете стирати. Ну так уже давай, покажи Європі свої можливості, свої міжконтинентальної ракети. Ні, треба гатити Україну. Ну, то, ну таке, ну, коротше, воно старе, сумне і політичне. Що ми вообще, про що ми вообще говоримо, називається?
А от ти кажеш про Європу, а немає в них в планах все ж таки в Європу щось запульнуть? Ну, вже були там такі прецеденти, типу злетіло нечаянно.
Найближчим часом цілеспрямовано дуже навряд чи. Ну, немає у РФ, як не крути, тих мощностей, які дозволяють йому прямо зараз влізти в подібну війну. Ну, нема.
Угу. Просто щоб не було цієї ескалації конфлікту, як зараз говорять, да?
Ну, грубо кажучи, так.
Висловлювання у нього таке було, що в Украине есть с кем разговаривать, и там много наших ребят, которые мечтают о том, чтобы избавить страну от режима. Чи дійсно є йому з ким розмовляти? Чи дійсно так багато у нас людей, я маю на увазі не просто там якихось звичайних людей, які там чекають русский мир, а саме у верхівці влади, і чи буде якась робота над цим з нашого боку?
Да. Ні, ну, по-перше, достатньо людей. Ну, он, Бойко нещодавно виліз. Ну, там прям прямий зв'язок. Ну, ти на чому ти не дивишся, по-моєму, на сухарях будемо розкладати, там воно, очевидно, не треба навіть в таро понімати, що там просто очевидно, де той Бойко і за що він топить. Тобто це оці, знаєте, корнівіща постмертвічуковське, оці всі, що не повідмирали <laughs> до кінця разом з Мертвечуком.
Угу.
Оце от про них іде мова. Я не скажу, що їх прямо велика і значна кількість, як він там вихваляється, що їх багато, але вони є.
З приводу питання того, чи будемо ми з ними щось робити, ну таке. З одного боку, з кимось щось робимо, з іншого боку, на когось заплющуємо очі. Або за не уможлив, як, за браком якихось по шістці пентаклей, да, можливості чи там доказів, чи ще якоїсь історії не можемо зробити більш рішучих дій.
Угу. Ну, Бойка, слава Богу, сьогодні вже з другої спроби виключили
З другої спроби.
з другої спроби, з бійками.
З другої спроби. Не з першої, з другої. І тупо у 24-му році. Альо, в 2024-му. Війна з 2014-го. Ну, коротше.
Ну.
От, в мене немає цензурної мови.
<laughs> Що заважало в СБУ викликати всіх інших ОПЗЖшників оцих і взагалі чому вони досі в Раді знаходяться? Не будуть?
Тому що немає прямих доказів, ти ж звинувачень.
Звинувачень, доказів. Угу.
Ти маєш зібрати і збирати місяцями ту папку, яку він не оспорить з найкращим яким-небудь київським адвокатом, розумієте? Там має бути щось, що від чого майже неможливо відхреститися. Буде хоч якась лазейка, будуть затягувати.
Наші прибрали генерала останнього. Якась відповідь буде, можливо, якось вони активізуються з приводу цього, чи це просто от там Медведєв щось там поговорив, покричав і на цьому закінчиться.
У мене скоріше випадає більше до якихось таких терорних штук, або, я маю на увазі, зараз поясню, в яких, якщо є наслідки, вони мінімальні. Тобто я скоріше це звожу із тим, що в мене випадає, з якимись продовженнями оцих от замінованих шкіл, да, дзвінків, якихось там підкладань вибухових матеріалів до там воєнкоматів, до поліцейських відділків. Тобто щось от в такому сегменті вони будуть рухатися в якомусь такому сегменті. Типу організації якихось терактів або таких от штук.
Спецпредставник Трампа Кіт Келлог в одному з інтерв'ю сказав, що Дональд Трамп здатен закінчити війну в цьому році. Ну, до кінця року залишилося, ну, прям дуже мало. Що він має на увазі? Він має на увазі оту розмову, що давайте помиримося, типу, чи як? Чи які взагалі у Трампа можуть бути можливості закінчити війну в цьому році?
Стрімкі, але нерозумні. Ну, тобто він, скоріше за все, натякає на ультимативне прийняття рішень без зваження плюсів і мінусів прийняття таких рішень.
Угу.
Ну, тобто, умовно, там, наприклад, прямо тут і зараз зупинка по лінії фронту і все. І от, і все. І в ультимативній формі. Ну, типу, от прямо завтра. От в таку, але Трамп хитріший у цьому форматі. Він, я так розумію, приймає не цю позицію по прийняттю рішень. Бо двійка мечів, вона говорить про те, що людина відкидає такий варіант. Отакий радикальний, різкий на завтра він відкидає. Тобто це не питання такого стрімкого вирішення. Тим паче він не вступив до законної сили.
Ну да.
Тому раніше інаугурації він таких тілодвіжень фізично прийняти не може. Це висловлювання, яке транслює те, що Трамп може прийняти радикальних дій, але не приймає їх. Але вони є на самий крайній випадок. Все.
Але Зеленський говорить, що Трамп зацікавлений у швидкому закінченні війни. Правда, він зацікавлений в закінченні війни? От Байдену, наприклад, було видно, що йому хотілося б розтягнути за цим, от там, з цією допомогою і всім іншим. Як щодо Трампа, зацікавлений він в швидкому саме закінченні?
Трамп так, тому що він знову всоте пояснює. Трамп не політик, Трамп бізнесмен. Все, де він витрачає бабки свої, американські гроші.
Знову ж таки до бізнесу. Угу.
Американські гроші він вважає своїми грошима. Всюди, де Америка витрачає бабло, всюди, де Трамп втрачає гроші, він вважає безполезною тратою ресурсу і треба закінчувати цю лавочку. Все. От просто тримаючи оцю його бізнесову логіку в голові, якщо моє підприємство несе убиток, я закрою підприємство. Все, закрию, візьму і закрию. Та саме він відноситься до всіх політичних моментів. Все, по принципу виключно бізнесу.
Угу.
Все. Тому да, він зацікавлений більше, він зацікавлений не в закінченні війни, він зацікавлений у тому, щоб Америка більше не витрачала бабло. Все.